Перше вересня не за горами, тож ми не залишаємо шкільну тему.
За підрахунками українських медіа, зібрати дитину до школи цьогоріч коштує мінімум дві тисячі сто п'ятдесят гривень. В цю суму врахували рюкзак з ортопедичною спинкою за тисячу гривень, пенал за двісті гривень, зошити двадцять штук двісті гривень та канцелярський набір, який коштує двісті десять гривень.
А якщо додати ще альбоми, пластиліни, фарби, пензлики, транспортири, циркулі, одяг, спортивний костюм, кросівки, черевики, я не знаю, футболки, а потім помножити на кількість дітей у сім'ї, то сума може вийти просто астрономічною.
Чи існують якісь варіанти волонтерської допомоги для батьків з невисокою зарплатою? Саме про це сьогодні поговоримо з координаторкою волонтерської мережі Volunteer Community в Україні Дарією Єфіменко.
До речі, Дарія курує благодійну акцію «Збери портфель дитині». І зараз ми дізнаємось усі подробиці. Доброго ранку!
Доброго ранку, пані Дар'я.
Доброго ранку.
Отож, розкажіть про акцію «Збери портфель дитині». У чому її суть і яка мета?
Е, акція «Збери портфель дитині» була започаткована у дві тисячі вісімнадцятому році як відповідь на потребу родин у допомозі зі зборами дітей до школи. Ми, допомагаючи взагалі дітям, спілкуючись з дітьми, проводячи для них різні ініціативи, ми помітили, що, е, якість того, як вони забезпечені до школи, впливає на їх навчання. Е, тобто елементарно, якщо у дитини немає олівців чи фарб, е, чи альбому, вона не може вчитися малювати. Да? Якщо в неї немає транспортира, то вона ніколи не освоїть якісно, е, кути і так далі. Тоді ми вирішили, що ми маємо також змогу і можливість вплинути на цю ситуацію і хоча б, е, трішки допомогти дітям із соціально незале-, е, незахищених родин в цьому питанні і створити для них якісні умови для навчання.
Як взяти участь в акції, якщо, прикладом, в мене є можливість допомогти? Це можуть бути донати чи конкретна допомога, тобто я маю принести, зібрати до школи рюкзак.
Він мав на увазі зібраний рюкзак принести, чи можна якось задонатити на окрему якусь дитину?
Ми, е, так, так. Е, ми взагалі практикуємо, е, багато варіантів, але перший наш, перша така наша мета – це щоб люди долучалися саме шкільним приладдям. Е, тому що це створює таку і-, і-, індивідуальну ниточку між, е, благодійником і дитиною. Це створює поле для розуміння проблеми. Да, бо коли ми донатимо, в цілому більшість з нас не відслідковує, що саме закупляється, для кого це закупляється, не дуже цікавиться взагалі цією дитиною, родиною. А коли ми кажемо, що пропонуємо вам персонально там, для Марійки з Кривого Рогу, якій дев'ять років, зібрати щось, це створює таку індивідуаль-, такий індивідуальний зв'язок вже з цією дитиною, таку цільову допомогу. Тому е, ми практично не збираємо донати, ми збираємо шкільне приладдя. І це не обов'язково принести прямо цілий набір. Ми, ми розуміємо, що кожен також може підтримати акцію в міру своїх достатків. Тобто хтось може принести взагалі два зошита, і це вже допомога. Хтось може принести рюкзак. Тобто тут не важливо, певне, скільки, важливо, щоб якомога більше людей долучилися до цієї акції, бо разом ми можемо набагато більше, ніж по окремості, да, але там більшим об'ємом. Також, якщо немає змоги, звісно, там персонально прийняти участь, щось придбати і принести, в нас є можливість через партнерський фонд е, зробити донат на придбання саме ортопедичних рюкзаків, якісних, з каркасною спиною. В цьому, в цьому році ми закупаємо самі такі, і з нами в партнерстві благодійний фонд «Бері», який займається саме допомогою діткам також. І їхня така зона відповідальності – це саме рюкзаки. Якщо є бажання, можна задонатити на придбання рюкзаків. Як саме можна принести? В нас двадцять один волонтерський центр в двадцяти містах України приймає участь у цій акції. На наших сторінках у соціальних мережах, на нашому сайті є всі адреси, куди можна принести у вашому місті, або відправити новою поштою, ми будемо просто щасливі. І цього року ми поставили мету сімсот діток, і я дуже вірю, що ми її досягнемо.
А якщо є батьки, які з малозабезпе-, ну, там, не можуть повністю зібрати дитину до школи, чи є в них є ще можливість зараз долучитися до вашої акції і як їм це зробити, куди їм треба звертатися, що треба надати, які документи, що дійсно, ну, їм потрібна ваша допомога?
Угу. В першу чергу ми допомагаємо тим родинам, тим діткам, які, яким ми вже допомагали раніше. Так? Тобто в нас така є сформована база соціально незахищених родин, з якими ми співпрацюємо не лише в цій акції, а й там в інших і волонтерських заходах, які проводить наша мережа.
Звичайно, що якщо є велика потреба, ми ще е, можемо прийняти замовлення. Звісно, що все буде залежати від ресурсу, і це якби така зворотня сторона волонтерської діяльності, коли ти не можеш е, на сто процентів сказати до, до, до моменту, поки все не буде зібрано, да, що саме ми надамо. Е, тому, е, звичайно, можна звертатися, ми ще приймаємо, але цього року е, ми зробили інший трошки підхід до акції. Минулі роки ми збирали і тоді розподіляли, і тоді якби передавали діткам зібране устаткування шкільне і рюкзаки. Цього року ми зайшли від дітей, тобто ми зібрали дані про дуже-дуже багато дітей. І зараз ми збираємо індивідуально. Нам здається, що така, така позиція, такий підхід, по-перше, допоможе якісніше допомогти е, зібрати приладдя, да, бо коли там в дитини, наприклад, транспортир залишився з минулого року, то вже в цьому році не, не варто витрачати ресурс на те, щоб купляти їй новий. Ну, це, це до прикладу, так, такий мінімальний. А по-друге, це дійсно створює ще більшу, ще глибшу, глибший зв'язок з дарувальником, е, якби розказуючи про кожну дитину.
А як от, наприклад, батькам, які зараз хочуть, от почули наш сюжет і хочуть зараз звернутися до вашої допомоги, куди їм треба писати і що саме писати вам, що, будь ласка, от допоможіть нам от на це перше вересня зібрати дитинку.
Мо-, мгм. Так, можна написати на нашу сторінку в соціальних мережах, там є і контактні номери телефонів, це буде найшвидший шлях, або через нашу сторінку перейти на сайт, подивитися номер телефона координатора у своєму місті, або в, побли-, в місті поблизу, да, якщо родина п-, проживає, наприклад, в місті, де в нас немає волонтерського центру ще, то можна зв'язатися тоді напряму з координатором. Або через сторінку зазвичай відповідаю я, або там наші основні координатори по Україні вже перенаправляють волонтерський центр найближчого міста.
Як називається ваша сторінка? От прямо зараз скажіть.
Волонті-, Волонтір Ком'юніті Україна.
Це є і в Фейсбуці, і в Інстаграмі, і якщо просто задати десь запит в інтернеті, то одразу перейде на ваш сайт.
Так, все. Так.
І чи треба буде якісь підтверджуючі документи е, батькам, щоб довести, що ця допомога їм справді потрібна?
Е, якщо це родини, яким ми ще не допомагали ні в яких попередніх наших акціях, е, то так, ми просимо як мінімум, ну, трошечки розповісти про свою родину, і якщо це Внутрішньо переміщені люди, ми просто просимо фотографію документа про В П О, так, про, про переміщення. А якщо це малозабезпечена родина, зазвичай ми просимо сфотографувати умови, тому що тут дуже важко, ну, ми, ми не можемо там просити, щоб людина йшла, брала довідку про доходи і так далі. Крім того, це не наша практика. Ми просимо сфотографувати умови, в яких людина, людина і родина переживає, розповісти про те, яка проблема в них в родині, і от, от таким чином.
Пані Дар'я, ми вам дуже дякуємо.
Дякуємо вам.
Ми дякуємо за вашу місію, дякуємо за вашу щиру допомогу і певні, що ті школярі, яким цьогоріч збирають рюкзаки, вони будуть відчувати ту саму персоналізовану допомогу, що саме для них це було зроблено.